Сьогодні у місті Суми нарешті замайорить червоно-чорний прапор на стелі пам'яті Героїв Небесної Сотні, який був спиляний нещодавно проросійськими вандалами в Сумах. Зокрема, сьогодні також це, можливо, є значущим, тому що цей день саме рік тому у Донецьку від рук російських терористів загинув наш побратим, керівник прес-служби Донецької організації Дмитро Чернявський, мій колега. Його також по праву можна вважати Героєм Небесної Сотні, тому що він до останнього, це був останній мітинг у Донецьку, коли в той день, коли майорили в Донецьку вже триколори, він за собою вів ще людей на проукраїнський мітинг. Тому сьогодні вважаю, що доцільно і доречно, що ми сьогодні знову відкриваємо і встановлюємо цей прапор. Переконаний, що наступний раз, якщо знову буде пошкоджений або спиляний, або підпалений цей прапор, я думаю, що тепер громадськість і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема, буде робити рішучі кроки і рішучі дії для того, аби винищити фактично тих, хто дозволяє собі нищити українську символіку, українські символи і пам'ять про тих героїв, які загинули за наше незалежне майбутнє.